Яка ж вона довга у століття, у цілі віки, година негоди, що люд український гнітила. Сивої пам'яті сміливо йдуть козаки, а шаблі, мов блискавки, сині жупани, мов крила. Закличний марш, агов, козацтво, в путь!
І як стріла, душа правдива кожна, з глибин історії вони ідуть, ідуть, гей долиною, гей широкою, стрільці йдуть.
Наша команда.
Стрільці!
Наш девіз.
Борітеся, поборете!
Я Сергій. Не люблю пусті розмови. Швидко я берусь за діло. Повністю, швидко, вміло.
Це я, козак Ромка, б'ю з пістоля громко і точно вціляю, тверду руку маю.
Моє ім'я Павло, я теж козак, я володію силою слова, так, бо слово піднімає військо в бій, лікує слово, кличе нас до дій.
Дмитро, я парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, і у козацтві я проворний, володію шпагою так і сяк.
Я Богдан, козак нівроку, зайців не пасу, і своїй країні рідній користь принесу.
Я козак, ім'я Сергій, вистачає в мене сил. Не дивіться, що маленький, я як феєрверк спритненький.
Я Сашко, ворогів страшко, цілу ніч можу нести варту, тому й кличуть мене до гарту.
Моя країна гори степ без краю, і сонце, що від обрію росте. Я народилась тут і пісню вам співаю про вітер і колосся золоте. Твоя дорога і велика й славна, благословений кожен день і час, і зіронька немов прекрасна Ярославна, з надією все дивиться на нас.
Земле моя кохана, море й гори сині, будемо в щасті ми усі, жити на Україні. Гей, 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 грай, музико, грай, гей, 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 про наш коханий край, біля Дніпра славути, нашій країні бути. Ти у пісні в мові рідній, Україно, ти будеш навік, ти вечорі, веселкових кольорів, я співаю, де сонце встає, Україно, щастя моє, століття жити, тобі в нас є.